Хто почистив зуби, помив руки? Хто такий пес, а? Що хочеш? Єдзонко? Ох, курва. Ох, я передолю, курва. Там, там смачнючки, він знає, що там смачнючки. Зараз кушать будеш. Так, і що? Ти покушав? І що зараз хочеш? Курчачок? Смачнючок? Смачнючок хочеш? Ану попроси. Скажи. Ща. Тримай. Шість. Треба так показувати руки, що все. Все, все, попий водички.